Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Останнім часом трускавчани, як і українці, загалом все частіше подорожують світом. Хтось виїжджає за кордон у пошуках кращої та прибутковішої роботи, хтось їде туди із екскурсійною метою. Однак для того, щоб виїхати за кордон, людям вкрай необхідно мати закордонний паспорт та візу. Сьогодні у Трускавці немає відділення міграційної служби, тому для того, щоб виготовити закордонний паспорт, люди змушені їхати до сусіднього Дрогобича. Зараз у Трускавецькій міській раді потроху починають ворушити питання відкриття у місті курорті відділення міграційної служби. Тому сьогодні ми поцікавимось у трускавчан, чи хотіли б вони мати змогу подавати на виготовлення закордонного паспорта у своєму рідному місті. А чи хотіли б ви, щоб було відділення міграційної служби у Трускавці, щоб можна було виготовити закордонний паспорт тут, наприклад?
Ну, та- Ну, хто би не хотів? Звісно би хотів, ясно діло. Хотів би.
Угу.
І що? Від мого хотіння що зміниться?
Ну, напевно, бажано би відкрити, тому що все ж таки місто велике і людей багато.
От ви коли виготовляли закордонний, черги великі були?
Щоб не було велике, звичайно.
Ну, тобто воно би трохи зняло навантаження, можливо, з Дрогобицького відділення, так?
Ну, звичайно, звичайно, так.
Дали до Дрогобича.
Оце дуже би було добре, бо то, що в Дрогобичі, в Львів їхати, це є накладно, особливо для таких людей, як я.
Угу. Чи хотіли б ви, щоб відділення міграційної служби було також у Трускавці?
Ну, звичайно.
От ви коли виготовляли, черги були присутні в Дрогобичі?
Були. Були.
Тобто воно би було...
Зручніше. Якщо би по місцю проживання, так.
Угу. Добре. <laughs>
Принаймні, не треба було би зранку, пам'ятаю, зранку раненько займала чергу.
То, та певно, щоб легше було.
Що би було краще?
Ну а як же ж? І нам, пенсіонерам, не їздити десь по Дрогобичах чи десь там, я не знаю. Звісно, що я би хотіла.
Чи хотіли би ви, щоб у місті було відділення міграційної служби?
Звичайно. Звичайно.
А чим вигоди були б, які для міста?
Їхати не треба в Дрогобич.
Нещодавно ми разом з Русланом Цехмейстером з Народного контролю взялися за питання дослідження того, як працює взагалі процедура видачі закордонних паспортів у нас в регіоні. Місць, де можна здати свої документи на закордонний паспорт, є на весь регіон хіба в Дрогобичі. І ми розпочали кампанію для того, щоб у Трускавці зробити можливість для мешканців, для приїжджих, для сусідніх сіл, міст, щоб можна було у Трускавці виготовляти документи для виїзду за кордон. Я підготував депутатське звернення, яке в березні місяці подав на сесії. Мене повідомили про те, що коштів в бюджеті не передбачено, тому на наступний рік якби запропонувати і перегляну, буде розглядатися новий бюджет, і ця пропозиція буде розглянута.
Пройшло трошки часу, і коли ми отримали додаткові доходи в бюджет міста Трускавця, я знову дав пропозицію про те, що потрібно це обладнання закупити для того, щоб наш центр надання адміністративних послуг в Трускавці міг приймати мешканців і виробляти їм ці документи. Перед тим я проконсультувався з головою міграційної служби України, чи можливі взагалі такі варіанти. Він мене повідомив, що так, можливо, ви можете це робити через центр надання адміністративних послуг, а можете просити, щоб включили видачу обладнання для Трускавця в позачерговому режимі. Але він зазначив, що вигідніше для міста мати це обладнання і самому надавати ці послуги, тому що кошти від, за послуги по виготовленню документів будуть залишатися в місті. І практика по Україні говорить про те, що таке обладнання протягом дев'яти-десяти місяців окупляється, і потім місто ще й заробляє на цьому кошти, які лишаються в місті, а не йдуть до Києва. Надавши таке депутатський запит в нашу міську раду для того, щоб виділили кошти для закупівлі цього обладнання, це питання у нас в місті Трускавці підтримали заступники міського голови, міський голова підтримав, він відповідну бюджетну пропозицію підписав, але заблокував начальник фінансового управління. Заблокував, аргументуючи це тим, що це не в компетенції міської ради закупляти таке обладнання. У мене виникає запитання, а можливо в компетенції міської ради виділяти кошти міліції сто тисяч, податковій сто тисяч, казначейській службі сто тисяч, іншим органам не місцевого самоврядування. В загальному депутати вже виділили більше чотириста тисяч на такі речі, то це в компетенції міської ради. А закупити те, що потрібно мешканцям міста Трускавця, це не в компетенції міської ради. Ми, правда, на цьому не зупинилися, подали електронну петицію для того, щоб мешканці міста могли самі там проголосувати, підтримати рішення про закупку обладнання для виготовлення закордонних паспортів. Але міська рада відмовила нам в розміщенні цієї петиції на сайті Трускавецької міської ради, знову ж таки мотивуючи тим, що це не в компетенції Трускавецької міської ради. Я, звичайно, не зовсім розумію, чому виконавчі органи не зацікавлені в тому, щоб такий сервіс був у місті Трускавці, не зацікавлені в тому, щоб мешканцям не, не треба було їздити до Дрогобича, стояти в чергах, тому що та сама більшість міської ради, яка є там від Самопомічі, від інших партій, наголошую, у Львові депутати Садового проголосували за рішення про закупівлю такого обладнання для Львівського центру надання адміністративних послуг. І у Львові успішно є кілька центрів, де можна виготовляти закордонні паспорти. Чому на ціле місто Трускавець ми не можемо закупити таке обладнання? Це поки що загадка. Але сподіваюся, при перегляді бюджету на цій сесії, яка буде двадцятого жовтня, Наша пропозиція буде почута, і все ж таки депутати підтримають можливість закупки обладнання для того, щоб ми могли в Трускавці виготовляти закордонні паспорти.